У Києві відбувся благодійний турнір з панкратіону, який об'єднав спортивну спільноту та наших захисників. Ідея такого заходу виникла ще торік. І виявилося, що ініціатива цікава публіці. На змаганнях побував і наш кореспондент Анатолій Журавльов.
На благодійний турнір зібралися маститі спортсмени. Свій клас на помості показує і чемпіон світу з панкратіону в категорії Ю-20 В'ячеслав Васильчук. Три раунди по 3 хвилини і чергового суперника хлопець переміг. Нагороду вручає військовослужбовець за позивним «Ракета», боєць спецпідрозділу «Артан» Головного управління розвідки.
Крутий бій, дякую тренеру за підготовку. Як завжди, найкраща підготовка, найкращий бій. Непоганий суперник, досить такий виносливий, фізушний. Дякую йому. Дуже крутий турнір. Турнір присвячений ну, бійцям, які нас захищають. Дякую ЗСУ. Якщо б не вони, без цього би не було.
Особливість цього змагання – його присвята пам'яті полеглих артанців. Їхні фото поруч з глядачами згадали під час заходу і героя України Володимира Яворського. Він загинув, рятуючи свого побратима рік тому.
Один в полі воїн теж. Правда, не всі шеврони можна було зібрати, які заслужив, але один в полі також воїн. О.
Такий захід відбувається вже вдруге, розповідають організатори.
Я відчуваю повну підтримку від цього спецпідрозділу. Ну і взагалі дуже чудові люди. В мене в цьому спецпідрозділі дуже багато знайомих, друзів, старих друзів, нових друзів. Тому ми як спілкуємось, ніби ми друг друга знаємо вже все життя. Тому дуже приємно співпрацювати.
Масштаби доброчинного турніру з панкратіону збільшилися вдвічі порівняно з минулим роком. Цього разу кількість глядачів сягнула майже 500.
Це солідарність спорту, спортивної спільноти з силами оборони. Крім того, що багато спортсменів сьогодні залишили свою спортивну кар'єру, взяли до рук зброю, воюють в різних підрозділах в силах оборони. І дуже приємно, що такий приклад, він не лише в панкратіоні.
І по боксу проводиться, і по муай-тай проводиться, по різноманітним видам спорту, і по футболу проводили. Це є шана, то, що ми не забуваємо наших побратимів, котрі загинули на цій проклятій війні, обороняли нашу рідну неньку, наші сім'ї, наших дітей, наших батьків, наших друзів.
Тож у планах спецпризначенців та спортивної спільноти працювати і надалі над тим, щоб ім'я кожного героя назавжди закарбувалося в українській історії. Анатолій Журавльов, Володимир Дєдов, подробиці, телеканал «Інтер», Марафон, Єдині новини.